Закінчити цю війну швидко за рахунок України не вийде. Не вийде. Україна дуже довго бореться за свою незалежність, за свій суверенітет, і ми просто так не віддамо свою незалежність, і як би там не було. Скільки б не було голосів, скільки б не було посередників, скільки б не було навіть в Європі лобістів Путіна і тощо, скільки б не було президентів, прем'єр-міністрів у на будь-якому континенті, які хочуть просто щоб швидко завершити війну, і нехай а, забути Путіну і пробачити всі ці вбивства. Ми не пробачимо, тому що ми дуже поважаємо право, міжнародне право. Ми поважаємо закон, і, і я вважаю, що так не можна, просто забути все, що було. В цьому і є небезпечність, коли кажуть, окей, окей, давайте зараз просто заморозимо все, заморозимо війну, а потім будемо вже домовлятися з русськими. Ні, ми нічого путіну не збираємо спробачати. Він вбив багатьох наших людей. Просто цивільне населення. Він вбивав і продовжує щоденно вбивати.